Добрий вечір. Сьогодні в магазині АТБ купила таку полуфабрикат такий. Хачапурі по-аджарськи. Хочу разом з вами приготувати і поділитися враженнями. Почитала я, що тут написано. Тут потрібно його розморозити, що я зараз буду робити, а потім випікати при 180 градусів 15-17 хвилин. Зараз покажемо, яке воно є. Тут воно одне, 300 грам його. Спробуємо. Ось така хачапурі. Запаковано гарно. Любимо самі пекти, ну а це взяли для проби попробувати і вам сказати. Тут уже є пергаментна бумага. Ми просто її ставлю її на противень і почекаю, хай трішки розмерзнеться. І будемо випікати. Уже розмерзлася наші хачапурі. Я вирішила трішечки яєчком підмазати. Воно буде і рум'яніше, і смачніше. Я думаю, що я цим його не спорчу. Духовочку ми вже нагріли на 200 градусів. Буду ставити випікати і зменшую його на 180. Зменшаю і випікаємо. Ставлю таймер на 17 хвилин. Все, чекаємо. Вже пройшов час. 17 хвилин, достаємо наше хачапурі. Ух, красиве яке! Тепер потрібно вбити сюди жовточок. Білочок я не буду брати. Жовточок треба сюди покласти. І ще ставимо допікати на 3 хвилинки. Ставлю таймер на 3 хвилини. Все, чекаю. Все, готове наше хачапурі. О, яка краса. <laughs> Красивий? Зараз будемо пробувати, який він на смак. <laughs> Переложимо його в тарілочку. Отак.
Все, будемо смакувати. Так. Жовточок, сирочок. О, хорошо сир тянеться. <laughs> Смачно. Рекомендую. <laughs> Смачний сир. Солоненький, в самий раз.